Усім привіт! З вами я, стейсі глоу. Друзі, ви користуєтесь Інстаграм? Мабуть, дивне питання. Думаю, ним користуються зараз практично всі, за невеликим винятком. Навіть існує таке поняття, як макіяж для Інстаграму. Зазвичай він багатошаровий і такий, що точно кидається в очі. Сьогодні я якраз показуватиму вам, як його робити. Я розпочинаю створювати свій інстаграмний лук з нанесення праймера подушечками пальців на все обличчя. І відразу після нього BB крему від NYX, який розподіляю по всьому обличчю б'юті-блендером. Тепер у формі трикутника я нанесу на зону під очима рідкий консилер від NYX та зафарбую ним недоліки. І тоді розтушую б'юті-блендером. Чому взагалі для інстаграму потрібен спеціальний макіяж? Я знаходжу для цього дві причини. По-перше, в інстаграмі всі завжди хочуть здаватись ще кращими, ніж в реальному житті, або іноді навіть кардинально іншими. А по-друге, зазвичай ми туди постимо фото, а хочеться, щоб фото були хорошої якості. Щоб цього досягнути, відповідно і модель повинна бути красива та яскрава. А разом з тим її тон обличчя рівномірним, а риси обличчя навіть надмірно підкресленими. Якось так я це бачу. А ви знайомі з таким поняттям, як макіяж для інстаграму? Пишіть в коментарях. Контурінг. Зараз мені стане у нагоді мій незмінний помічник Wonder Stick. Спершу використовую його темну сторону. Нанесу його на чоло, таким чином контуруючи верхню частину обличчя, а також на вилиці, ніс, під бровами та на підборіддя. А потім світлу сторону. Цією стороною я висвітлюю зону між бровами та під лінією вилиць. Невід'ємною частиною інстаграмного мейку точно є контуринг, причому не легкий, а досить таки серйозний. Часто лице виглядає як палітра, із якого роблять шедеври. Я трохи скромна, тому мій контуринг поспокійніший. Хоча й мені деколи хочеться шедеврів. В мережі здаватись кращою значно легше, ніж в реалі. Ми можемо підфотошопити свої форми, збільшити або зменшити об'єми та багато чого іншого підправити. Так от, контуринг для інстаграмного макіяжу важливий саме тому, що з його допомогою легше візуально зменшити обличчя на фото. А чим воно менше і делікатніше, тим, як відомо, привабливіше виглядає. І це правда, особливо на фото.
Тепер я візьму кисть щітку та б'юті блендер і з допомогою цих двох інструментів все розтушую. Далі скористаюсь рум'янами від NYX. Нанесу їх на щоки, а потім іншою кистю розтушую. Рум'яна теж важливі для інстаграму. Інстаграм хоче рум'яна. Вони додають обличчю природнього відтінку. Контуринг створює картинку, та вона вже надто штучна. Але наносите рум'яна, і от ви вже ніби й не наносили макіяж. І це все від природи. Якби ж то.
I'm here for you, so here I go, losing it all.
Наступний продукт, яким я скористаюсь, це помада для брів від NYX. Я наноситиму її скошеною кистю на брови, роблячи контур брів.
Soon there is no one that I could have loved more.
А потім за допомогою тіней для брів зафарбую їх всередині. І щоб результат тримався довше, зафіксую брови фіксатором для брів. Коли вони вже готові та зафіксовані, можна додатково виділити брови. Для цього потрібен консилер. Як же робити фото для інстаграму без супервиділених брів? Непорядок. Переходжу до тіней. На всю повіку нанесу світлі тіні. Потім беру червонуваті. Їх я нанесу на верхню складку повіки та у зовнішній кутик ока. Розтушую. Наступні тіні – це білі з блискітками. Їх наношу у внутрішній кутик ока та на середину повіки.
Love more than. So here I go again, so here I go, I give it all, I give it all, and then I go again, then I go, I strip my soul, oh, everything I am. Then I
Далі підводкою малюю стрілки.
again, no.
І промальовую нижні та верхні вії тушшю. Признайтесь, ви теж сидите годинами, коли хочеться ідеального фото для інста? Макіяж, зачіска, одяг. Я навіть на вечірку так не збираюсь. Інстаграм дає нам можливість зайняти себе, коли нічим зайнятися. Хоча це і важлива складова мого життя, Інстаграм займає багато часу. У вас теж так? Пишіть в коментарях, ви теж витрачаєте купу часу заради ідеального фото.
No.
Sing there is no
А тепер, мабуть, чи не найважливіша складова макіяжу для інстаграму – це хайлайтер. Втім, це, мабуть, очевидно, оскільки хайлайтер походить від англійського to highlight, що означає виділяти, яскраво освітлювати, висувати на передній план. Це якраз той ефект, якого нам потрібно досягнути. Власне, замість самого хайлайтера я зараз використовую тіні з блискітками, оскільки вони додають ще більше яскравості. Нанесу їх на ніс, щоки, під брови та у складку над губою.
So here I go, losing it all. I'm stripping
І я б ще додала чогось такого особливого. Хочеться, щоб мій образ відрізнявся чимось. О, а давайте зробимо веснянки. Вони такі милі, та й це новий тренд, веснянки зараз у моді. Я домалюю собі їх на щоках та на носі. Для цього використаю олівець для брів. Тепер мій образ буде довершеним. Які фото користуються популярністю в інстаграмі? Ті, які мають тренди, чи то сині губи, чи хвилясті брови. Це дивно, на це цікаво дивитись, і це поширюється як вірус, і ти вже сидиш і думаєш, як виглядатимуть твої губи в синьому кольорі з блискітками. Треба робити. Але я обмежусь звичайними веснянками. Здається, що нічого особливого, але вони дають свій ефект. Залишився лише блиск для губ, і я готова. Хоча ні, для ще карколомнішого ефекту можна додати накладні вії, що я й зробила. Тепер можна влаштовувати інстаграмну фотосесію і завантажувати фото в мережу. Якщо змінювати одяг і трішки зачіску, можна наробити фото на місяць вперед і викладати порціями. Сьогодні я показувала вам, як робити макіяж для інстаграму. Сподіваюсь, вам знадобиться. Підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною, і до наступного випуску. Побачимось!